З початку повномасштабного вторгнення піротехнічні розрахунки Головного управління Де Ес Ен Ес Івано-Франківській області провели двадцять шість ротацій. Це були області Київська, Херсонська, Харківська, Миколаївська і Донецька. За цей період вони отримали одну тисячу шістсот двадцять шість заявок та знищили п'ять тисяч дев'ятсот тридцять чотири вибухонебезпечні предмети. Ними було обстежено площу дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять гектарів. Це дуже велика площа, і ми розуміємо, що за цією цифрою стоїть чиєсь життя.
Повернулися тиждень назад з Донецької області, виконували завдання по розмінуванню населених пунктів, сільськогосподарських угідь, працювали по різних заявках, були випадки детонації Б К, були випадки підриву домашніх тварин, також проводили розмінування церкви, кладовища. За собою вони залишають практично все розрушене, жодної інфраструктури за собою вони не залишають, все знищують, як житлові будинки, так і промислові приміщення, господарства, водопроводи, газопроводи, все вони знищують. Найчастіше стикалися це ми з реактивною системою залпового вогню, дистанційного мінування.
Найчастіше е, гранати, ручні гранати, що так, такого типу, як Еф один і оця Ер Ге Де п'ять. Так само є от такі підствольні гранати багато знаходять. Ну, тут теж е, складність у тому, що вона не є великих розмірів і її дуже важко замітити. Проте за допомогою пошукових приладів виявляємо, теж переважно знешкоджується на місці.
Роботи вистачить, скажу так, ще на багато років вперед, практично кожен день ми працювали, крім неділі, кожен день у нас були вибухонебезпечні предмети, які ми знищували.
Всі розуміють, що тільки тоді життя повертається туди, коли обстежать піротехнічні розрахунки територію. Тоді можна вже приступати до посівних кампаній, можна подавати електроенергію, так як в першу чергу вони обстежують лінії електропередач, потім поля, які необхідно засіяти чи обробити.
Емоційно також під кінець ротації вже, звичайно, хочеться додому, хочеться до близьких побачити, але ми віримо в перемогу і віримо, що все буде добре.